Ви знаєте, я думаю, що Захід довгий час теж жив в такій самій ілюзії, як пересічні українці, що це буде дуже коротка війна, що з західною допомогою ми досягнемо величезних успіхів і отримаємо бажаний для всіх результат – перемогу України над Росією і гарантування безпеки Європи. Але реальність внесла свої корективи, і тут, направду, нам треба бути вдячним адміністрації Байдена, яка, попри складну внутрішньополітичну ситуацію, будучи заблокованою окремими республіканцями, які все менше нагадують тих республіканців класичних, до яких ми звикли, тим не менше Білий дім докладає всіх зусиль, щоб союзники стояли потужно з Україною, за спинами українців, але ми вже чуємо, власне, останнім часом для нас дивовижні заяви, що вони готові стати з нами пліч-опліч на полі бою. І це надихає, бо коли це виходило від України, офіційного Києва і від самих українців, що ми волали, що хлопці, нас вбивають і прийдуть вбивати вас, переважно Захід до цих закликів ставився так, ну, не те, що спокійно, але з певною недовірою. Вони вважали, що їх врятує або ядерна парасолька Сполучених Штатів, або Росія ніколи не осмілиться атакувати країни НАТО. Вони бачать, що ситуація міняється. Це бачення ще більше поглибило, скажімо так, не зовсім втішні звістки з фронту, українського фронту, і вони розуміють, що загроза стає все сильнішою і краще битися пліч-опліч з українцями, аніж мати ситуацію, коли війна переноситься на їхню територію. Путін не зупиниться. І оці всі історії про перемир'я чи про якесь припинення вогню чи миру вже не викликає ні в кого довіру. Максимум, що буде зроблено, це якусь стратегічну паузу, як її буде оформлено, це не так важливо, але після цього війна буде точитися дуже простим світовим принципом. Або ми, або вони. Треба подякувати Макрону, який взяв на себе оцю роль флагмана європейської войовничої політики. Скажімо так, ми від нього не зовсім його очікували, і очікували таких заяв, і ще менше очікували країни НАТО. Вони нервувалися, здається, більше за Москву в цю ніч, коли він проголосив цю заяву, що французькі військові можуть бути разом з українцями. Але тим не менше зерно сумнівів посіяно. І це зерно сумнівів не тільки серед європейців, що, о Боже, жах, нам доведеться воювати самим, але й серед росіян. І це блискучий французький шантаж, як свого часу росіяни шантажували ядерною зброєю, і це вже не діє. Тепер росіяни почули для себе з жахом, що країни НАТО можуть відправляти свої контингенти в Україну боротися з росіянами, до чого вони абсолютно не готові. Бо ми ж розуміємо, що це не будуть просто якісь французькі добровольці, чи там німецькі, чи американські, їх і так є достатньо багато, і в них є досвід боротьби і вбивання комуністів, москалів.
Але це йдеться про абсолютно іншу історію, що умовний французький легіон чи якийсь умовний корпус піхоти Сполучених Штатів за підтримки авіації, артилерії, томагавків і всього іншого просто рознесе Красну армію в хлам, як це вони робили вже не раз успішно в Сирії, коли там окремі бойовики вагнерів пробували атакувати американські бази. Я не думаю, що нам треба чекати на це завтра чи післязавтра, але це відчуття, що Франція може повторити успіх Першої, Другої світової воєн, коли вони допомагали Польщі, озброювали польське військо для протистояння більшовикам. Чи, скажімо так, у нас є інші приклади союзників цієї Першої світової війни, коли вони допомагали нам виганяти червону наволоч з території України. Цей приклад надихає, і це точно не буде прецедентом в історії. Тобто це вже було багато разів. Головне, наскільки буде Європа готова до такого кроку і до такої війни. На цьому етапі виглядає так, що після виснаження наших запасів європейці спохопилися. Я думаю, що протягом найближчих місяців вони будуть нарощувати постачання зброї в Україні. Ну, і нам це дуже важливо, бо брак боєприпасів відчувається, особливо на фронті, причому всіх калібрів. І я думаю, що нам вдасться переломити ситуацію в такому середньостроковому часі. Тобто не треба розраховувати, що це буде війна, яка завершиться цього року. Але я думаю, що всі шанси тепер нам перемогти є з набагато меншими втратами, якщо ми, головне, витримаємо цю навалу, яка сунеться в ці дні і тижні зі Сходу. Дуже цікаво, якщо ви дозволите, то дуже цікава історія з цими грошима, з цими боєприпасами.
Говоримо Так,
Та? Тобто загадково саме президент Чехії, який відомий вояка, і він багато давав правильних прогнозів, на відміну від наших Арестовичів, він знаходить цей БК для України.
це правда.
Потім ми чуємо оголошення від Канади, яка готова дати кілька десятків мільйонів канадських доларів ще від декількох країн, але йшлося про кілька десятків. Вартість цієї поставки, те, що було в пресі, приблизно 1,5-2 мільярда доларів. Тобто це означає, що загадковим чином за останні 2 чи 3 дні з'явився мінімум мільярд. Знову ж таки, я не хочу там, знаєте, обожествляти Байдена, але я думаю, що без американської адміністрації тут не обійшлося. І в них завжди є аргументи, яким чином попросити своїх союзників. От нещодавно я розмовляв так само з американським генералом, він чітко каже, що абсолютно можлива історія, коли саме західноєвропейці купують нас американську зброю за швидкими контрактами і постачають їх в Україну на час цієї прикрої паузи, яка склалася сама в Вашингтоні. Ну, я думаю, що було багато факторів, починаючи, пам'ятаєте, з цим скандалом з молодим лейтенантом, здається, якщо не помиляюся, американської армії, який випадково там в чатах ігрових викладав плани і ідеї, потім цей весь виток перевірявся, наскільки він був шкідливий.
І я так розумію, що там були деякі, скажімо, можливо, не зовсім там закриті речі, але чутливі теми, і з цього вже росіяни могли робити певні висновки. Безумовно, план наступу обговорювався всіма, кому не лінь, минулого року, і це теж не сприяло успішності операцій. Поза тим, в минулому році у нас був дуже простий вибір, на мою скромну думку, і виходячи з тої військової експертизи, яку я маю за ці 2 роки. Або покласти масу людей, не маючи особливо шансів на великий прорив, або промацувати російську оборону і пробувати розвивати успіх там, де це можливо. Слава Богу, Залужний обрав другий шлях, і ми зберегли свою армію, не спаливши її під час наступу без прикриття авіації. Ну і, відверто кажучи, співвідношення і сил, і вогневих засобів ураження було не на нашу користь в такій операції. Тому ми продовжуємо боротьбу. Я думаю, що всі витоки, якщо це підтверджена інформація у президента є, а я сподіваюся, що він використовує саме підтверджену інформацію. Я просто хочу нагадати, що кінцевий план будь-якої великої операції, він ухвалюється на ставці. Тому, мабуть, доцільно опитати присутніх людей, особливо тих, які не мають права доступу до державної таємниці, а присутні на таких заходах, і потім розвивати, можливо, там згадуючи події якоїсь минувшини. Бо теоретично це не перший такий прокол, коли хтось зливає якусь інформацію. Щодо подальших дій, ну, ми будемо бачити, як це все буде розгортатися. Я сподіваюся, що зараз Сирському вдасться, бо це не його особистий успіх, це успіх всіх нас. І ті заміни, які він вже проводить, і ті заміни, які він планує зробити, це велика відповідальність, бо це заміна фактично на марші. І багатьом новопризначеним командирам, попри всю їхню попри весь їхній великий бойовий досвід і всі заслуги перед батьківщиною, їм треба входити на нову посаду. Це все одно займає час. По-друге, головнокомандувач абсолютно правильно підкреслив, що в першу чергу все залежить від командира. І це підтверджує як його бойовий досвід десятки років, так і мій скромний бойовий досвід, що люди йдуть за командиром. І як командир визначить завдання, як він буде проводити операцію, який аналіз він зробить після проведення операції, наскільки це все буде успішно. Тому я дуже сподіваюся, що кадрові призначення будуть не політично обґрунтовані, а виходити дійсно з потреб Збройних сил і нашої волі до перемоги. Це має бути єдиний критерій.